Що таке футбол для України? Ну, це точно не просто гра. Насправді, це ціле дзеркало нашої історії, в якому були і драматичні випробування, і, звичайно ж, неймовірні тріумфи. Це історія про характер, про талант і про волю до перемоги.
І тут виникає питання, як так вийшло, що звичайна, по суті, гра з м'ячем змогла стати чимось настільки важливим, ну просто символом для цілої нації? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Ну що ж, давайте з самого початку. Перенесемося подумки в кінець дев'ятнадцятого століття. В українські портові міста прибуває щось зовсім нове, навіть екзотичне, гра, яка назавжди змінить тут усе.
І ось, уявіть собі картину. Одеса чи Харків. Британські моряки та інженери у вільний час ганяють м'яча. І ця дивна, але така енергійна гра миттєво приковує увагу місцевих. Так, саме через промислові порти футбол і почав, так би мовити, своє завоювання сердець.
І тільки подивіться, як швидко все закрутилося. Від першого офіційного матчу у Львові в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому і до заснування майбутнього європейського гіганта, київського «Динамо», пройшло якихось тридцять з хвостиком років. Швидкість, з якою гра набирала популярність, просто вражає, правда?
Але знаєте, історія футболу, як і історія України, не завжди була світлою. Під час Другої світової війни гра раптом вийшла далеко за межі спорту. Вона перетворилася на справжнє поле битви за гідність.
Запам'ятайте цю дату. дев'яте серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Це день, коли результат звичайного футбольного матчу став питанням життя і смерті.
Спробуйте просто уявити цей тиск. З одного боку поля наші гравці, колишні зірки «Динамо», а з іншого – команда, що представляє окупаційну владу. Ну хіба можна було тут думати лише про спорт? На кону стояло буквально все. І що ви думаєте? Попри весь цей неймовірний тиск, попри пряму загрозу життю, українська команда «Старт» перемогла. Саме цей матч і увійшов в історію як матч смерті. Це, це ж легендарний символ нескореності духу.
Минає війна, і для українського футболу настає нова золота ера. На авансцену виходить тренер-революціонер і ціла плеяда гравців, які назавжди змінили уявлення про те, яким взагалі може бути футбол.
Так, Валерій Лобановський. Це, звичайно, був справжній геній. Розумієте, для нього футбол був не просто грою, а цілою наукою. Його підхід з аналізом даних, з неймовірною фізичною підготовкою випереджав свій час на десятиліття. І саме це перетворило київське «Динамо» на справжню непереможну машину.
І результати? О, вони не змусили себе чекати. Двічі, у сімдесят п'ятому і вісімдесят шостому роках «Динамо» підіймало над головою європейський трофей. Уявляєте? Це були перемоги, після яких про Київ заговорила вся футбольна Європа.
Але успіх «Динамо» – це, звісно, не тільки команда, це ще й історія просто неймовірних індивідуальних талантів. От тільки вдумайтесь, тричі, тричі українські футболісти визнавалися найкращими в Європі і отримували золотий м'яч.
Давайте просто назвемо ці імена. Олег Блохін, Ігор Бєланов, Андрій Шевченко. Ну це ж не просто імена. Це синоніми футбольної величі. Кожен з них у свій час був просто на вершині світового футболу.
І от настає тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Україна здобуває незалежність, і для футболу це відкриває абсолютно новий розділ. Вперше, вперше в історії на міжнародну арену виходить наша власна національна збірна під синьо-жовтим прапором. Це, знаєте, був час розбудови. Створили власний чемпіонат, збірна зіграла свій перший матч, крок за кроком. Ну а апогеєм став той самий вихід до чвертьфіналу Євро двадцять двадцять. Пам'ятаєте, він ще відбувся у дві тисячі двадцять першому через пандемію. Це було найбільше досягнення в історії нашої збірної.
Ну, ці обличчя, я думаю, знає кожен, хто хоч трохи цікавиться футболом. Це ті гравці, які стали справжньою опорою сучасної збірної, її лідери, ті, хто роками з честю захищає наші кольори.
І ось, пройшовши весь цей шлях, ми повертаємося до нашого головного питання. То чому? Чому футбол для України – це щось значно більше, ніж просто гра?
А відповідь насправді проста. Футбол працює одразу на багатьох рівнях. Так, він розвиває витривалість, вчить бути командою. Так, він про здоровий спосіб життя. Але, мабуть, найголовніше, він дає нам ось це спільне почуття, почуття гордості та єдності. Це спорт, який виховує не тільки особистість, а й цілу націю.
Але знаєте що? Ця історія, вона ж не закінчена. Ні, вона пишеться просто зараз. На кожному тренуванні, на кожному стадіоні, в серцях мільйонів уболівальників. Якою буде її наступна сторінка? Ну, це вже залежить від нового покоління. Побачимо.